Тому що не маємо іншого виходу, бо дуже багато років нас годували неправильною інформацією.
Мгм.
Нам говорили не те, нам брехали, е, щоб ми не знали, хто ми є, щоб ми не знали свого коріння.
Мгм.
Е, що, е, нас годували шароварництвом, і воно присутнє у всьому: в одязі, в музиці, в кухні, в прикрасах, в словах, в піснях, у всьому.
Так.
Тобто, а коли тобі хтось покаже справжню сорочку, справжню пісню, справжню страву, справжній посуд, справжню картину, ти охіріваєш просто.
Мгм.
Я говорю зараз, в мене мороз, тому що я е, там настільки глибоко і настільки багато, що це досліджувати, досліджувати і досліджувати. Потім С Р С Р. І, на жаль, тридцять з чимось років теж це було всюди.
Мгм.
Бо ми дивились з тобою на Новий рік "Фігаро", Сорочинську ярмарку, Золушку, мюзикли і оце. І нам це запхали в голову, що от Україна така. Я це все знаю. І мені дуже шкода, що до Великої війни це не так було цікаво людям.
Мгм.
І я мало про це розповідав. Але зараз дуже важливо говорити про важливіші речі, робити важливіші речі.